Посилка із ґрунтом не дійде до своїх одержувачів, бо не треба було в ньому ховати наркотики. Прямісінько за моєю спиною співробітники департаменту боротьби із наркозлочинністю підраховують вартість врожаю після затримання так званого садівника. Чоловік через одне з відділень нової пошти намагався реалізувати величезну партію травички, заховавши її у декількох коробках із земельною сумішшю. Слідчі дії під дверима нової пошти на проспекті Миру наробили галасу надвечір 6 вересня серед місцевих. Як виявилось, правоохоронці затримали 24-річного наркокур'єра. Молодик не місцевий, а переселенець із Харкова. Продажем травички почав займатися після переїзду до Кривого Рогу. Свій товар дилер розповсюджував через телеграм-канали. 5 посилок із марихуаною, схованою у садовому ґрунті, повинні були поїхати до клієнтів у різних містах України. Проте реалізувати свій злочинний задум дилер не встиг. У самому відділенні пошти кажуть, молодик нічим не привернув увагу, а через великий потік клієнтів співробітники не звернули уваги, що на дворі під самісінькими вікнами повно поліції.
Ми нічого не бачили, тому що ми тут працюємо, у нас дуже багато людей. Я не звертаю увагу, тому що в нас є місце самообслуговування.
Загалом у коробках фахівці департаменту боротьби з наркозлочинністю вилучили більше 700 грамів марихуани. На чорному ринку така партія травички могла принести дилеру більше 200 тисяч гривень.
Правоохоронці відділення поліції номер 4 спільно з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Дніпропетровській області за участю Центральної окружної прокуратури за підозрою у збуті наркотичних речовин затримали 24-річного чоловіка. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили та вилучили пакунки з наркотиками, готових до відправлення. Все вилучене направили на експертне дослідження. Наразі чоловіка у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримали.
За збут наркотичних речовин молодикові загрожує позбавлення волі строком від 6 до 10 років із конфіскацією майна за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Віктор Степанов, Перший міський.